Як просувається зборка?
Та гарно просувається зборка, зняли всі плівочки. От заодно покажемо самий основний нюанс, бо люди дзвонять, не знають, як зібрати вилочку. Стакани у вас вже запресовані повністю рамою на вилочку, але є в нас такий наборчик з підшипничками, їх треба вибрати. Вибираємо саму маленьку пластикову таку проставочку і ставимо її на вилку. В неї є плоска сторона і випукла. Ми ставимо плоскою вниз, заставили, тоді беремо підшипничок. Ну, перед цим бажано все змастити, але ми вам показуємо наглядно. Підшипничок також має плоску сторону, має шариками вверх. Ставимо шариками вверх. Все, тоді закладаємо вже на велосипед. Виставляємо велосипед, щоб було легше вертикально. Тоді, що саме основне ми робимо? Беремо ще один підшипничок. Ставимо його вже роликами вниз, плоскою стороною, щоб вверх він дивився. Запихаємо. Тоді беремо, у нас є така пластикова чашечка. Ставимо її, вона буде для декору. Тепер ось таку металічну чашку. Цією стороною вниз ось тако буде виглядати. Запихаємо. Чик. Є така резинова штучка. Цими виїмками також вниз ми запихаємо плотно. І зверху зразу така просто металічна шайба йде. Це все ми дотискаємо, воно потім стане в своє місце. Ставимо конус і ставимо, скільки вам потрібно проставок для висоти руля. Ми закидаємо, наприклад, всі. Так, ставимо винос руля і просто болтом всередину заставляємо і вже затягаємо до того моменту, доки не почне чуть-чуть тугіше ходити руль. І далі ми вам покажемо вже в зібраному вигляді, що далі робити з ним.
І не забувайте змащувати.
Так, ми зараз все змастимо гарно і зберемо вже повністю так, як воно має бути.
Обов'язково.